Дацзибао. Іздрик. Зліпи любов із гівна і палок, вклади у неї серце і душу. Коли життя вже в кінець дістало, зроби собі окрему сушу і намути окреме море, і небо, і зірки, і місяць, бо все тут наїбнеться скоро в убогім карантиннім місиві. Зліпи любов з гівна і палок, бо так воно завжди й буває. Береш якесь дурне їбало і всім, чим можеш, прикрашаєш. Береш якусь чергову шмату і ведеш її, як королеву, у свій убогий світ приватний, немов у замок кришталевий. Зліпи любов з гівна і палок, бо більш нічого тут немає, бо жити залишилось мало, бо все неначе сон минає, бо без любові світ найобка, глуха розводка і підстава. Тож не марнуй життя коротке, майструй любов з гівна і палок. Іздрика треба вміти розуміти. Гарний вірш, чудовий вірш. Мені подобається. З любов'ю з Парижем. Разом.